Друзі, ну що, всіх вітаю на каналі CarpPushka. Нарешті відео буде на Ютубі. Приїхали на Княжу долину Червоний прапор разом з Романом. Це засновник бренду R P F. Думаю, всі його знаєте гарно. Ми все літо чекали їх поїхати і поїхали, коли п'ять градусів тепла на дворі. І майже тільки закинулись і отримали таке клювання на флайзер такого гарного осіннього трофею. Тому ми розпочинаємо нашу риболовлю. Ставити ваші подобайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо.
Ось такий початок, друзі.
Гарно.
Всім привіт.
Ну що, ще раз всім привіт. Нарешті вийде відео на YouTube, яке воно не було коротке, але велике, якщо буде активна риба, але вирішив все-таки вам зняти. Багато писали, чому немає відео, де я пропадав. Хто знає, в мене двоє дітей, вони свої корективи вносять в моє життя, тому так. Я був на риболовлях на коротких сесіях, але знімати повноцінне відео для YouTube ну просто не встигав. І приїхали з Романом закривати вже короповий сезон. Ми на водомі Княжа Долина, Червоний прапор, всім відомий, Хоздвор. Да, тільки нещодавно закинулись і отримали клювання. Ловити сьогодні буду на свої десятифутові сталкери. Це Sportex Competition K S п'ять. Бузбари в мене Fox, катушки Shimano Ultegra двадцять другого року X T X E. Сигналізатори, які були Fox зі свінгерами. Я думаю, на наступний сезон буде якісь обновочки, хочу перейти на родпод вже. І думаю, якісь прикольні прикольдесики, новиночки вам познімаю. По насадкам вибрав, як завжди, свій улюблений флайзер, і на нього була піймана рибка. І також точка G, це розчинний бойл, якщо не помиляюсь, шістнадцятого розміру. Я його підрізав, бо гачок підіймав, він як баланс. Але скоро буду його перезакидати, бо ну, розчинення достатньо швидке, десь хвилин сорок-п'ятдесят. З урахування, що я його підрізав, десь таке розчинення буде. По відкі монтажі, як завжди, це руминка. Дистанція у нас десь вісімдесят п'ять і шістдесят п'ять метрів. Я, можливо, точніше потім скажу. Вирішив одну паличку прямо під корчі кинути, відкуди отримав клювання, і друга на свалі. Думаю, зараз зробимо сподмікс. Подивимося, що з цього вийде. Всього там по два-три спомби будемо кидати максимум. І якщо буде клювання, будемо підкидувати. Якщо не буде, може раз в три години кинемо для шуму якогось пельчику, подрібнемо бойл. Риба не активна вже, вже сезон закривається. Я думаю, можливо, це вже остання рибалка. Тому let's go. Надіюсь, що ще щось піймаємо трофейне, обов'язково покажемо. Погнали. Так, давайте зробимо сподмікс. Для цього візьмемо спочатку амур, гранулу.
Ну, пацанов, чи клювання, чи що вони там граються. Так, це отака. Це там вісімдесят відсотків тигрового горіху. Давайте його цілим додамо. Його тут небагато, зараз ще, мабуть, додамо трошечки. І по приводу бойла у нас буде амур. Круша, сразу кажу, щоб вам довго не показувати. Бойл п'яна кукуруза, це новиночка від R P F. Теж ми його зараз покрушимо. І бойл конопля теж піде, як ви догадалися, на крушу. І в мене тут залишки є ліквіда амур, додамо туди кип'яточечка і змішаємо. Все, отака буде у нас, отакий сподмікс. Зараз зроблю, покажу, що у нас вийшло. Добавляти будемо зовсім трошки, тому погнали робити. Ну що, сподмікс готовий. Така фракція, крушений бойл, гранула і все, і ліквідик. Тому почекаємо, поки ліквід трошки бере в себе запах і аромати, і будемо закидувати, потрошечки починати кормити. Так, що, після тої рибки поки клювань не було, витягнув, перезакинув паличку там чи в зачепі, чи в намулу, чи просто інлайн встряг. І вирішив зараз підкинути по два спомбіка. І дивіться, для тих, хто користується такими бі п'ятдесят два, ну і або аналогами на магнітах, є рекомендація. Якщо ви хочете, щоб вони у вас реально довго служили, бо це мій другий спомб за сезон всього, треба кидати в кліпсу. Якщо буде не докидувати, він буде падати отак, чи якось так, просто розбивається верхушка і піпець. Тому рекомендація. Хочете, щоб вони довго служили, тільки в кліпсу. Щоб він бився об кліпсу і правильно розвертався. Ми зараз підкинемо. Фух. Так, прохолодно, вже за літом сумуєш. Ну, головне, знаєте, головна місія завжди уйти від нуля, що ми успішно і зробили. Ну, я думаю, це не остання рибка, вона нам ще подарує емоції якісь. Зараз підкормимо. Дистанція невелика. Бабах. Тільки кажу вам в кліпсу. Ну, <laughs> головне, що він нормально впав. Там невеличкий удар був. Прапор любе, вони тут до спомбу звикли, бо кораблями тут не дозволяють. І як користувати, кстати, одне відділення відкрили, отак як я. Можете навік його для зручності насипайте, закривайте. Зараз в одну точечку, два спомбіки і в іншу. І будемо очікувати на клюваку. Було б непогано двадцять плюс піймати, але це вже губа не дура.
Щось я давно так не кидав. Так, кліпсу знять. Все, коротше, працюємо. Не сидимо на місці, бо <laughs> прохолодно. Потрошечки треба щось робити, то так і замерзнути можна. У нас друга рибка пішла. На Ромчика палку. Був потяг, рибка активна. Ще по часам чотири години, ще є час до темніння. Тому, я надіюсь, зараз виведемо і покажемо вам. Скоро за такими тільки будемо згадувати, як ці вечори на риболовлі. Ох. Доброго ранку. Вчора темніє дуже швидко, та нічого й не було цікаво. На вечір поставили двадцять четвертий бойл, і зараз у Романа, на жаль, сход. Великий потяг, але, на жаль, рибки вже не було. Ну, це, да, сход, да.
Сход, просто сход. Я перед... Надо було попускати.
Ми поки що зрозуміли, у кого <laughs> клювання.
Друзі, ось така ловля з карчів. Трошечки перетримав рибку, не дав їй попуску і зразу схід. І зараз подивимось, до речі, на що було клювання. Вночі ми взагалі спали як без єдиного піка. Перейшли знову в день на менші насадочки. І знову флайзерочок. Гачок, до речі, фірми Гамакацу, ось такий облегченої, облегченого сплаву. Він краще залітає до рота. Пробуємо їх, до речі, на змаганнях використовували. Гарно себе показали. І зараз робимо ще один перезакид та потрошку вже збираємось додому. Ось такий осінній карпфішинг.
Я вже зібрався, чекаю хлопців. Теж з Полтави у нас тут сусіди були. Що, програму мінімум виконали, піймали по одній рибці, один сход. Є надія, що якщо буде гарна погода, нам тут дозволили в доміку, там де охорона старий, якщо що, якщо ми захочемо ще приїхати, там як ночлег влаштувати, там є буржуйка, там тепло, гарно. Тому, якщо буде ще змога, обов'язково приїдемо, спробуємо піймати осіннього коропа і будемо готуватись до наступного сезону. А поки будемо чекати наступного сезону, буду якісь прикольні вам відосики знімати, скетчі і якісь огляди робити на обладнання, яке буду собі купляти на наступний сезон. Тому не забувайте, лайк, підписка, це дуже мотивує вам знімати. Тому дякую за перегляд. Така корот, таке коротеньке відео, але яке є. Тому до зустрічі.